Шепотів я у відповідь. Тиша, потім так тихо, що я ледве почув. Я всередині. Я казав собі, що це виснаження, обман ізоляції. Але шепіт мав вагу. Він ніс повітря, подих, присутність. Я притулив вухо до стіни. За ним щось було. Дихання. Третьої ночі я не міг стриматися. Я взяв ніж і розрізав стіну. Звук леза, що шкребло дерево, був гучнішим за моє серцебиття. Пил потрапляв мені в очі. Я простягнув руку всередину. Холодне повітря, порожній простір. Потім позаду мене пролунав голос. Занадто пізно, я вже не всередині. Я обернувся, але казарма була порожня. Світло мерехтіло раз, потім знову. Я впустив ніж. Мої руки так тремтіли, що я не міг поворухнутися. Шепіт знову пролунав.